Справді, як вже зазначалося, Українське об'єднання патріотів – це єдина на сьогодні проукраїнська опозиція в парламенті, сила, яка займає справді проукраїнську позицію і надає альтернативні шляхи, на мій погляд, правильні вирішення з тих проблем, які у нас є. Ба більше, та сила не словом, а ділом, говорячи таким афоризмом, довела свою дієздатність тоді, коли її активісти відстояли Дніпропетровську, Одеську, Запорізьку область, коли ця, ця наволоч сепаратизму могла розпуститися по всій Україні. Тому мені це дуже сподобалось, я вибрав для себе цю силу, тому що там є і ідея, і є бажання, ентузіазм змінити щось в цій державі. У місті Львові насправді склалася ситуація дещо схожа, яку змалювали загальнодержавною з Верховною Радою, начебто є місцева влада, начебто є опозиція, але це на все, на перший погляд, не так, тому що місцева найбільша фракція часто домовляється, вирішує свої власні питання, і не з тим ми йшли на вибори у дві тисячі десятому році, щоб не проводити якусь іншу політику, а повністю унісон з теперішньою виконавчою владою. Тому я для себе зробив цей вибір, що тут є всі можливості, надаються реалізувати і змінювати щось у місті Львові. Бо як би щось не робилось, тим не менше мені здається, що це можна завжди робити краще. Дякую, так коротко.